Привіт, друзі! чотирнадцяте квітня, сьогодні з вами Валерій Клочок. І сьогодні британське видання The Sun розкрило деталі, коли, як і чим українці знищать Кримський міст. В принципі, це й не новина. Бо раніше, ще на початку цього місяця, інше видання The Guardian писало про те, що Україна планує знищити Кримський міст. Але це також була не новина, тому що ми вже двічі намагалися його знищити. Зараз вам про це все детально розповім, чому це так важливо, тому, друзі, прошу вас, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки за гарну новину і поширюйте це відео друзям, аби нас тут було більше. Отже, журналісти The Sun з посиланням на якісь свої анонімні джерела в Міністерстві оборони України повідомляють про те, що Україна планує знищити Кримський міст. Це нібито можна було б розцінювати як якусь там е, інформацію дуже секретну, яку може дізнатися ворог, але ще на початку місяця це коментував представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Він, зокрема, сказав, що Кримський міст – це військовий об'єкт, який має бути знищено. Тому загалом ніякої великої таємниці тут і немає. Він нагадав також, що вже були неодноразові коментарі, заяви українських представників сектору безпеки і оборони, очільника Служби безпеки України, очільника Головного управління розвідки про те, що Кримського мосту не повинно бути. І, за його словами, інформація у засобах масової інформації про намір знищити Кримський міст ніяк не може зашкодити самому цьому процесу. Так само, як вона і не може дати можливості росіянам збільшити якісь заходи з охорони і безпеки цього мосту, цього військового об'єкту. Він нагадав, що Кримський міст – це незаконно збудований об'єкт, який дуже дороговартісний, його будували росіяни без погодження з Україною. Він виконує дуже серйозну функцію постачання військової техніки і боєприпасів на півострів, а далі до України. Тому, звісно, що це військовий об'єкт на території України, який потрібно знищувати. Тому видання The Sun сьогодні, в принципі, нової інформації не публікує, лише поточнює, що це має відбутися до середини липня цього року. Звідки така дата, чому така дата, я вам чесно сказати не можу. Ну, ймовірніше за все, от навіть ми з вами можемо собі там придумати, що ця дата має бути такою. Але не зовсім так. Справа в тому, що вони наголошують, як і розповідають, чим має бути знищити, знищений саме цей Кримський міст. В принципі, військові експерти давно вже е, намалювали загальну картину, чим має бути уражено цей об'єкт, щоб він не міг далі бути придатним для використання саме у воєнних цілях. Для цього потрібно використати ракети Storm Shadow або Scalp, які в Україні є, нам їх передають британці і французи. Загальна кількість залпу цих ракет має бути від двадцяти до сорока. В тому числі потрібно і використати безпілотні надводні апарати, такі як Sky Baby, і вони повинні бути дещо іншими, аніж ті, які нині є, тому що ну, сила удару буде не настільки потужною. Ну і в тому числі нам потрібно, щоб для цієї атаки були вже присутні в Україні літаки F шістнадцять. Про підготовку наших пілотів ви читаєте ледь не щодня, і в мене в телеграм-канал, і в інших. Ну, от буквально сьогодні стало відомо, що група наших пілотів завершила навчання у Британії, а тепер буде переїздити для подальшого навчання до Франції. Процес триває. А раніше, минулого тижня, також було повідомлення про те, що американці дали дозвіл на передачу понад шістдесяти літаків F шістнадцять до України. І Данія нам їх буде передавати, і Нідерланди. Інформації дуже багато. І е, повідомлення у The Sun якраз засвідчує про те, що ну точно дуже скоро літаки мають бути у нас. Тобто ми на сьогоднішній день е, відміряємо інтервал в сто днів, впродовж якого або через ці сто днів Кримський міст точно має рухнути. Ну і в цей період до нас приїдуть літаки. А можливо і не лише літаки, можливо якісь інші засоби ураження. Тому що Storm Shadow, як виявляється, і Scalp можуть бути використані для удару лише літаками радянських зразків. А літаки F шістнадцять несумісні з цими ракетами, втім вони можуть завдавати удару іншими ракетами з джі пі ес-наведенням. Інформації, направду, дуже багато в цьому виданні, і її коментує такий собі Брайан Кларк, старший науковий співробітник Інституту Гудзона та директор Центру оборонних концепцій і технологій. І вважає, що Україна цілком може це зробити, але їй потрібна правильна зброя. І ми цю зброю зараз чекаємо. Багато ведеться розмов стосовно того, коли, що і як буде передаватися. Дуже складна дискусія йде нині в Сполучених Штатах Америки. Щойно стало відомо, що допомогу Україні будуть таки голосувати з понеділка. Про це повідомив республіканець-конгресмен, який безпосередньо наближений до підготовки законопроекту. Ну і знищення Кримського мосту якраз буде приурочено до десятої, до десятої річниці російської окупації, яка вже, звісно, пройшла, але ну саме так е, журналісти пишуть, що така знакова подія і знакова дата. Але це не основна мета, не лише символічна, а і інша мета переслідується для знищення Кримського мосту на переконання Брайана Кларка. А саме, не допустити поповнення Чорноморського флоту і відрізати війська Росії та вибити їх з півострова. Якщо це вдасться зробити, а я особисто вам скажу відверто, в цьому абсолютно не сумніваюсь, ні на йоту, то ми чудово розуміємо, що потужності військ Російської Федерації в Україні без артерії з Криму суттєво знизяться. І як далі будуть розвиватися події, ну, мабуть, відомо лише одному Богу. І фронт може рухнути, і я не маю сумніву, що Україна активно до цього готується.
Поряд із тим здійснює тактичні заходи зі стримування ворога на сході України. Багато лунає інформації про те, що росіяни, наприклад, збирають величезне нове військо. Хоча, як повідомляє те саме Головне управління розвідки, то є і проблеми з мобілізацією на Росії. Зокрема, вони перекидають навіть військових із свого е, далекосхідного флоту морського на війну в Україну. І це все свідчення того, що ну не так все просто у Росії, як вони розповідають і як то виглядає на перший погляд. Плюс до того врахуйте, що ситуація на Близькому Сході і загострення відносин, м'яко кажучи, відносин Ірану та Ізраїлю може мати своє продовження і розвиток, а це суттєво буде відбиватися негативно на спроможності того ж самого Ірану постачати комплектуючі для шахедів до Росії. А відтак і спроможності України повернути свої території під контроль будуть зовсім іншими. І не випадково, зверніть увагу, зараз лунає дуже багато повідомлень про необхідність якихось мирних переговорів Росії та України. Уже і Китай про це говорить, і Туреччина навіть, нібито Туреччина про це говорить. І Росія постійно наполягає на цьому. То от буквально днями Лукашенко також говорив, що треба повертатися до ще стамбульського формату переговорів, який ми мали можливість спостерігати ще у дві тисячі двадцять другому році. Але ситуація суттєво змінюється. Я не маю сумніву, що Росія так активно говорить про переговори лише тому, що вона розуміє, що спроможність її вести активну фазу бойових дій, як то вона робить сьогодні, ну, може бути не така очевидна, як то видається на перший погляд. Що стосується літаків F шістнадцять, то за е, міркуваннями саме Брайана Кларка вони матимуть вирішальне значення, бо на сьогоднішній день е, атака українськими авіаційними засобами доволі ризикована. Е, ми можемо втратити літаки, а допоки ми не маємо чим заміщати їх у повітрі, то використовувати їх для атаки саме по Кримському мосту ну, не варто і не доцільно. Тому і він і пов'язує доставку літаків F шістнадцять і атаку по Кримському мосту. Ну, як бачите, логіка абсолютно присутня. Звісно, що за новою атакою зухвало, як стверджують журналісти, стоятиме Головне управління розвідки, Служба безпеки України, як і минулі рази. Саме тому Росії так дуже активно підгорає, і вони намагаються прибрати то Кирила Буданова, то арештувати Малюка, звинувачуючи його в організації терористичних актів у Крокус Сіті Холл. Ну, для них він дійсно і один, і інший, як кістка в горлі. Ну і це вказує на те, що ці спецпідрозділи працюють дуже ефективно. Єдине, що на завершення вам хотів би додати, друзі, що дійсно зараз інформації в інформаційному просторі негативної і непривабливої дуже багато. Її складно фільтрувати, я намагаюся вам цьому допомагати. Відтак, шалено дякую, хто цінує мою роботу, а це можна зробити дуже просто, написавши коментар під відео, поширивши відео друзям, ну і з проханням їх долучатися до нас, бо кожна підписка дуже важлива для розвитку україномовного контенту.
Коментуйте, лайкайте, ставте вподобайки, <clears throat> правильніше так буде говорити, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!